Вашу діяльність, звернулися податківці до міських волонтерів, які займаються підтримкою військовослужбовців у зоні АТО, треба підвести під законодавчу норму. Ця розмова відбулася у вівторок у кабінеті начальника Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції. Мета, зазначив Валентин Тетянчук, не зашкодити роботі волонтерів, а проінформувати їх про норми законодавства та зміни до них.
Мы себя называем, вернее, нас так народ назвал, «Женский легион», «Жіночий легіон Лозівщини».
Жінки розповідали, як свого часу об'єдналися та вирішили організувати підтримку лозівчан, які перебувають у зоні АТО. Звісно, ведеться елементарний облік коштів, що збирають містом, яким чином витрачають, регулярно звітують через соцмережі. Ніяких документів волонтери не вимагають ні від кого, довіряючи одна одній. Про військовослужбовців лозівчан, розповідають, дізнаються самі чи про допомогу просять їхні родичі.
Чего не хватает? Они сообщают, чего не хватает. Мы собираем средства, составляем списки наши, чтобы у нас это было, ну, централизовано. То есть нам нужно купить 30 там бушлатов, например. Потом распределяем между теми парнями, Которые по размерам, по географии рассылаем и так далее.
Размерам.
Мы говорим о благодійной допомоге. То есть вы собрали, вам же никто не фиксирует, что он дал 100 тысяч.
Нет.
Ваша совесть говорит о том, как вы используете деньги. То, что вы говорите, кого-то деньги собрали, вы их и дальше будете собирать и так оказывать персональную, конкретную помощь. Мы говорим о тех операциях, которые может быть в правовом поле налогообложения.
Начальник податкової інспекції подякував жінкам за працю, за натхнення. Та, говорить Валентин Тетянчук, сьогодні ваша діяльність не підпадає під ознаки благодійництва.
В налоговом законодательстве есть четкое понимание налога и есть четкое понимание льгот. Сегодня законодатель понимает, что экономика Украины недостаточно денег для того, чтобы финансировать события АТО, он вносит предложение субъектам предпринимательской деятельности и благотворительным фондам, всем, кто участвует в этом.
Нещодавно набули чинності деякі зміни до Податкового кодексу в частині оподаткування благодійної допомоги на період проведення АТО, пояснювали фахівці. Ті зміни надають більш широкі можливості для допомоги військовослужбовцям і для юридичних осіб за рахунок податку на прибуток, і для фізичних осіб за рахунок податку на доходи. Сьогодні жінки займаються публічним збором благодійних пожертв. Законодавством передбачено декілька форм здійснення такої діяльності.
Це визначається добровільний збір цільової допомоги у формі коштів або майна серед невизначеного кола осіб, зокрема з використанням засобів електронного зв'язку або телекомунікацій для досягнення цілей, визначених законом про благодійництво. І тут визначено три випадки, як можуть збиратися ці кошти.
Та усі варіанти передбачають документального оформлення усіх операцій. В той же час дають змогу розширити і географію збору благодійної допомоги, і її обсяги. Фахівці докладно інформували волонтерів, які ще не зареєстрували свою діяльність, про переваги офіційного статусу. У той день крапку у розмові не ставили. Домовилися згодом зустрітися іще, аби обговорити подальші стосунки більш конкретно.
Нам розказали про перспективи і для нас, і для підприємств, і як ми можемо з ними співпрацювати, щоб було вигідно і для нас, і для підприємств.
Ми отримали інформацію трохи більше, ніж ми мали на сьогодні, для того, щоб розуміти, що нам далі робити. Ми зараз проходимо процедуру реєстрації. У нас були сумніви, у нас були вагання щодо того, чи завадить нам реєстрація, чи допоможе. І сьогоднішня інформація нам, можливо, десь розставляє крапки над «і». Інший рівень чи не інший рівень, хто знає. Ну, коли ми почнемо працювати, це можна буде вже казати. На сьогоднішній день ну, нам непросто, дівчатам непросто, які стоять, збирають ці кошти. Якщо це буде інший обсяг збирання коштів, це буде інший обсяг звітності, звісно. Але це тільки ініціатива, це перспектива, і тому зараз про це важко казати.